Урологічні проблеми у чоловіків. Всім вітання! Основна причина хвороб в урології – це різноманітні інфекції. Інші причини, що викликають урологічні захворювання, це переохолодження, ослаблення імунітету на фоні інших запальних процесів, а також неправильне харчування, нездоровий спосіб життя та деякі хронічні захворювання, що шкодять функції нирок. Загальні ознаки патології сечостатевої системи проявляються болями, різь, печіння при сечовипусканні, розлад функції сечовипускання, нічні позиви, почастішання, нетримання, затримка чи утруднення, слизові чи гнійні виділення з уретри, зміна кольору та складу сечі, поява в ній крові чи білка, нетипова кількість сечі, нестача або надлишок, біль в області трохи вище за поперек, де розташовані нирки. Іноді біль може віддавати і вниз живота. А чоловікам варто звернути особливу увагу ще і на такі симптоми, як поява на статевих органах висипань, почервоніння, хворобливі відчуття, свербіж, печіння, біль у промежині та внизу живота, дискомфорт під час чи після статевого акту, кров'янисті виділення, наліт та неприємний запах. Ця клінічна картина може свідчити про наявність запального захворювання чи статевої інфекції. Для встановлення точного діагнозу потрібна комплексна діагностика, тому що симптоми різних урологічних захворювань можуть бути схожі незалежно від своєї природи – інфекційної чи неінфекційної. Тому обов'язково необхідно звернутися до лікаря, який проведе повну діагностику, випише необхідні аналізи та по результатам призначить лікування. А до основного лікування ви можете додати препарати, які у своєму складі мають лише натуральні компоненти. Наприклад, івоніка гербал От, який забезпечує активне виведення токсинів та зайвої рідини з організму чоловіка, зміцнюючи здоров'я сечовидільної системи. Рослинні екстракти у його складі нормалізують роботу нирок, сечового міхура та сечових шляхів і забезпечать профілактику повторних запальних процесів та захворювань сечостатевої системи. Також для профілактики запальних захворювань фахівці рекомендують дотримуватись правил особистої гігієни, статева гігієна та використання бар'єрного методу контрацепції, тобто презерватива, носити білизну із натуральних матеріалів та проводити регулярні профілактичні огляди. А щоб уникнути урологічних захворювань, які пов'язані з порушенням функції нирок, необхідно правильно харчуватися, не переїдати, не зловживати алкоголем, солодким чи дуже солоними стравами, пити достатньо води не менше 1,5 літри на день та не нехтувати фізичною активністю, особливо якщо у вас сидяча робота.